Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A. Давненько я вже не заходив ні в які прикольні цікаві проекти, от вирішив зайти і поділитися інформацією з вами. До речі, в Телеграмі я все це вже виложив, тому рекомендую підписатися в мій телеграм-канал, щоб отримувати інформацію раніше за всіх. Що ж, власне, давайте для початку перейдемо в мій телеграм, подивимося, що це за проект. Це проект Blink, тобто моргаємо і заробляємо. Так, ми вже тапали, заробляли, ми кричали, заробляли, тепер ми вже будемо моргати і заробляти. Теж, до речі, дуже прикольний проект, класно зроблений, мені сподобалось, тому вирішив зайти. Надію на те, що ми з вами тут отримуємо непоганий дроп, тож вам рекомендую теж його не пропускати. Що ж, Blink Game A I – це революція у світі міні-додатків для монетизації часу. Більше ніяких нескінченних натискань, щоб заробити, тепер потрібно просто моргнути. Ну, про це я вже, звісно, говорив. Регулярний обмін Blink на U S D T, тобто, звісно ж, ми там будемо заробляти токен Blink. Поки що цього ще в самому додатку немає, але до лістингу вони обіцяють це зробити. Тобто в самому додатку ми зможемо обмінювати Blink на U S D T ще до лістингу, що не може не радувати. Далі, ніяких тут, скоріш за все, не буде ферм, тому що бузинг, в принципі, тут буде неможливий, так як потрібно просто буде реальні моргання очей. Ну, хіба що ви будете там садити брата, сестру, маму, тата, щоб вони моргали, і, і хіба що так можна буде робити ферму, інакше я не знаю, як це можна зробити. Далі, ніяких обов'язкових фінансових вкладень, тобто, ну, звісно ж, можна заробляти без вкладень. Що буде потрібно? Перейти просто за посиланням в бот, посилання я залишу, звісно ж, під відео. Далі ви після посилання зразу, коли запустите бота, проходите кілька кроків, там все інтуїтивно по інструкції зрозуміло, тому я не став це знімати на відео. Одразу ви отримаєте, як тільки зареєструєтеся, двісті токенів Blink. Раніше давали тисячу, зараз вже трошки менше, тому поспішіть, можливо, будуть ще зменшувати, не знаю. Заберіть, поки є можливість. Далі просто будемо моргати і заробляти токен Blink. Також можна буде виконувати завдання в розділі Task. І кожен день у вас є шанс стати лідером в лідерборді, і за це так само можна одразу ж отримувати U S D T. Можна просто, до речі, відкрити програму, наприклад, дати дозвіл камері, у вас камера буде працювати, ви можете там, наприклад, дивитися якийсь серіал, чи там займатися своїми справами, там, наприклад, за ноутбуком, камера у вас буде включена, і коли ви будете моргати, вам будуть зараховувати токени. Тобто ви займаєтесь своїми справами, а токени вам будуть зараховуватися. Що ж, тепер давайте перейдемо в сам додаток. Як його запускати, <laughs> думаю, ви вже всі знаєте. Переходите в Telegram, запускаєте і все. Ось так буде виглядати сторінка Home. Тут будуть відображатися кількість ваших токенів, ліміт енергії, скільки раз за одне моргання, скільки токенів, точніше, ви будете отримувати і так далі. Тепер, що в нас тут є? Давайте пройдемо по менюшці, тому що тут теж менюшка досить, досить цікава. Звісно ж, є task, тобто задачі, які ми можемо виконувати, і за це заробити ще більше токенів Blink. Як бачимо, це Blink Task, тобто нам необхідно підписатися на їхні соціальні мережі, і за кожну мережу ми отримуємо плюс п'ятсот токенів.
Далі є партнерські таски. Тут, як бачимо, вже по тисячі токенів ми отримуємо. Тут теж є підписки, можливо, є якісь ось тут Explore Telegram Apps, можливо, якісь скачування, я не знаю. Ну, коротше, тут ми отримуємо за ці завдання по тисячі. Далі є ще Partners. Тут можна скопіювати ваше реферальне посилання і запрошувати друзів. До речі, тут незвично, тому що тут є два, два рівні. Зазвичай в тапалках, наскільки я пам'ятаю, можливо, помиляюся, але, по-моєму, там в більшості тапалок був один рівень рефералів. Тут, як бачимо, їх є два. Що ж, повернемось на головну. І що тут є? Тут бачимо, є Investor Sun, тобто тут скоро теж з'являться інвестиції, але, як я сказав, можна заробляти абсолютно без вкладень, тобто це не обов'язково. Є налаштування. Тут можна змінити колір очей, ви просто от нажимаєте і можете вибрати, наприклад, колір ваших очей. Оскільки в мене блакитний, я вибрав блакитний і це залишив. Тут є як грати, можете нажати, вам відкриється відео і теж все покаже. Але, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, то ви вже будете знати, що тут і як робити. Тут так само можете змінити мову. До речі, дуже круто, що тут одразу, одразу є українська мова. Далі. Далі у нас є лідерборд, про нього я вже розповідав. Якщо ви сюди будете потрапляти, то за це зразу зможете отримувати U S D T. Тут теж можете дивитися, на якому ви місці. От я трошки далеченько. Як бачимо, аж на тисяча триста двадцять дев'ятому місці. Ну, ще сьогодні трошки піднімуся, тому що, звісно, ще зароблю кілька токенів Blink сьогодні. Так, давайте знову повернемося трошечки назад. Так, тут у нас є ще бусти. Бусти, ну, це як були в інших тапалках, хто приймав участь хоча б в одній тапалці, думаю, ви розумієте, тут є в нас енергія і мультиблінк. Енергія, звісно ж, ми миттєво можемо відновлювати енергію. Є три рази в нас на, на двадцять чотири години, тобто три рази підряд ми можемо її кожен день відновлювати. Мультиблінк, я так розумію, це от якщо нажати, то плюс один коін за одне моргання ви теж отримуєте. До речі, енергію і мультиблінк можна збільшувати, як бачимо, як за зірочки Telegram, так і за самі токени Blink. Тобто одне збільшення, як бачимо, дев'ятсот токенів. Можливо, це начальне, і з кожним збільшенням, можливо, токенів буде більше, ну, як зазвичай було в інших тапалках. Далі є ще маски. Тут можна поміняти різні маски. Як бачимо, їх тут трохи є. Ось. Я собі, в принципі, залишив ось цю стандартну, вона прикольна, ви просто вибираєте любу маску і нажимаєте «Застосувати» все. Я залишив її. Тепер давайте до самого головного, власне, як же тут заробляти. Ну, звісно ж, як я вже казав, потрібно моргати. Ось тут на око нажимаємо, як бачимо, в мене воно голубе, ну, тому що я його поставив таким, такий колір, як його вибирати, я вам вже показував. Ви на нього нажимаєте, в мене вже автоматично включиться камера. У вас е, перший раз потрібно буде просто дати доступ до вашої камери. Ось, як бачимо, до речі, ось це обличчя. Я вам показав, що їх теж можна вибирати різні. І ось дивіться, я зараз сижу, моргаю, і дивіться так, так само на екран. Плюс три коїна за кожне моргання в мене є. Все, я зараз бистренько тридцять ліміт енергії використаю.
І все. І можна одразу поновлювати. Як бачимо, в мене є ще одна безкоштовна енергія. Ще одинадцять я сьогодні її можу відновити. Якщо нажати, одразу, як бачимо, відновилося, і я знову можу моргати, і все. До речі, я, от, наприклад, можу з вами розмовляти, да, дивитися на свій монітор, тобто навіть не, не саму камеру, а монітор. Я все одно моргаю, навіть не навмисне, але, як бачимо, токени мені йдуть. Тобто ось так все це прикольно працює. До речі, мені ця механіка дуже сподобалась, дуже цікаво. Так що, друзі, рекомендую не пропускати. Я сподіваюся, що ми тут отримуємо непоганий дроп. До речі, як бачимо, енергію можна відновляти так само за зірочки, але, в принципі, поки що рекомендую все це робити безплатно. На цьому, друзі, все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що попереду буде ще багато цікавих і корисних відео. На цьому все. Всім удачі і до нових зустрічей.